Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Поки ми будемо говорити з головою пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, Яна.
Пам'ятаємо п'ятничні спроби росіян перебиратися на правий берег Херсонщини, масовані обстріли, які е, супроводжували ці спроби. Розкажіть, будь ласка, чи стабілізувалася ситуація сьогодні?
Наразі ситуація контрольована, наші військові контролюють ситуацію, як і контролювали до цього. Це не перша спроба росіян форсувати Дніпро малими силами Д Р Г. До цього їх знищували, і зараз також ці Д Р Г були знищені або втікли. Ну, а дуже багато окупантів попливли у Синє море, як у тому вірші. Що стосується саме цього наступу, там спроби, точніше, переправитись на правий берег з лівого, то він просто відрізнявся тим, що вони під прикриттям артилерії спробували це зробити. Масований удар був нанесений з різного типу озброєння по місту. Більше тисячі снарядів за сорок хвилин було випущено, і до цього були випущені каби. Сьогодні, точніше вчора вночі, також були одинадцять кабів скинуті на передмістя, це сім в Антонівку, Придніпровське та Садове по два. Там, на щастя, внаслідок цього не було постраждалих. Також був приход балістики передмістя Херсону, також без постраждалих, слава Богу. Але за вчорашню добу один, одна людина в Томній Балці, шістдесятидев'ятирічний чоловік загинув, на жаль, внаслідок обстрілу. Ще шестеро людей отримали поранення, в тому числі п'ятнадцятирічна дівчинка. З нею все добре, легкі поранення, руки вона отримала. Зранку росіяни продовжили тероризувати, сьогодні зранку продовжили тероризувати населення в Дніпровському районі. Внаслідок влучання в будинок, скоріше за все, півдрону, загинув чоловік сімдесят п'ятого року народження та жінка. Рятувальники вже пізніше знайшли тіло жінки. Зараз встановлюється особа загиблої, світла пам'ять та співчуття рідним. І також в Білозерці шістдесятисемирічний чоловік звернувся за допомогою. Така у нас оперативна ситуація на зараз.
Ну і в ранковому зведенні щодо ситуації на Херсонщині йшлося про те, що росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі. У зв'язку з цим чи немає перебоїв із електро, водо, теплопостачанням?
Е, Немає, слава Богу, в нас. Крім того, хотів би привітати наших енергетиків. Сьогодні День енергетика, тому що на Херсонщині це дійсно герої. І ми вітаємо вас і дякуємо вам за те, що ви дуже оперативно робите, попри обстріли, виїжджаєте і ладнаєте електромережі, тепломережі, для того, щоб наші люди отримували, продовжували отримувати ці послуги. І більш того, внаслідок того масованого обстрілу було відключено шістдесят тисяч абонентів, потім вже було двадцять, тому що дуже оперативно ладнали, і зараз всі підключені, і більш того, підключений і частково мікрорайон Острів, який був давно, давно без світла, і тому дуже дякуємо за таку оперативну і важливу роботу енергетики.
Приєднуємося до привітань наших енергетиків. Ми про це ще будемо говорити протягом ефіру. Пане Олександре, дякую, що долучилися до нас. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.